Історія газети почалась вісімдесят років тому, в далекому тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. Газета народилася в час, коли ще лунали останні вибухи війни, однак називалася вона тоді «Червоною зіркою». Уперше ж під назвою «Нове життя» вона вийшла у світ в квітні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Газета бачила все – і великі будови, і великі втрати, вибори, і весілля, змагання і свята. Розповідала, як відбудовувалися села, як поверталися з фронтів, як засівали поля. У цих рядках жива історія, без прикрас, зі справжніми обличчями, труднощами й перемогами. Нове життя завжди було поруч у кожному домі, тричі, двічі на тиждень, а то й щодня. Колись газета творилася від руки. Друкувалася в місцевій друкарні, статті передавали телефоном, а фотографії приїздили автобусом. Щодня, а іноді й уночі редакція працювала, щоб черговий номер прийшов до читачів вчасно. Минали роки, змінювалися покоління, у редакційну родину вливалися нові люди, переймаючи традиції попередників і вносячи новизну. Сьогодні ми маємо інші інструменти – комп'ютери, інтернет, цифрові камери. Але дух залишається тим самим. Ми шукаємо теми, їдемо в села, слухаємо, фотографуємо, пишемо, переписуємо, щоб щочетверга до ваших рук приходив новий номер. Живий, актуальний, свій. Кожен випуск як нова сторінка історії нашої громади. Ви берете газету до рук, а ми вже працюємо над наступною. Бо газета – це не лише тексти й фото, це щоденна, майже непомітна, але дуже важлива праця. Все починається з ідеї. Редакторка і журналістка обдумують, про що розповісти цього разу. Як зробити подачу живою, цікавою, щирою. І з цієї розмови народжується історія. Паралельно працює операторка верстки. Уважно розміщує оголошення, привітання, співчуття. Усе те, що ви довіряєте нам. Дизайнерка ж надає номеру стилю і завершеності. Обирає фото, рубрики, заголовки. Робить газету впізнаваною та унікальною. І ще одна важлива людина – бухгалтерка. Вона дбає про фінанси, зв'язок із друкарнею, рахунки. Без неї газета не вийшла б у світ. Ми – маленька команда з великим серцем. І кожен номер – це щира розмова з вами, наші читачі. Дякуємо, що ви з нами.